І остання пісня у виконанні соліста ансамблю Volodymyra Dyma «Зачекайте літа».
Зачекайте літа на кленовій дорозі, поки літо цвіте і п'янить, як вино, мої мрії, як птахи, і серце в тривозі, бо не хоче летіти у вирій воно. Мов розкрилений вітер, життя за плечима, тільки стежку до тебе я зумію знайти. Поцілуй мої очі своїми очима, щоб у них залишились тільки я, тільки ти, щоб у них залишились тільки я, тільки ти. Зачекайте літа у блакиті світання, у дитинство моє, немов рай голубе, наче з юності чую я голос кохання і голублю в душі я тебе, лиш тебе. Мов розкрилений вітер, життя за плечима, тільки стежку до тебе я зумію знайти. Поцілуй мої очі своїми очима, щоб у них залишились тільки я, тільки ти, щоб у них залишились тільки я, тільки ти.
Зачекайте літа, ще на дворі не осінь, а в душі ще весна, і ні краплі жалю, і в зіницях моїх не захмариться просінь. Я ж до тебе тягнусь, наче вперше люблю. Мов розкрилений вітер, життя за плечима, тільки стежку до тебе я зумію знайти. Поцілуй мої очі своїми очима, щоб у них залишились тільки я, тільки ти, щоб у них залишились тільки я, тільки ти. Зачекайте, літа, зачекайте.
З того моменту, як Альфред Бенович заснував ансамбль, тобто з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, всі роки разом працювали чудові музиканти Лев Лобанов і Тадей Серватко. І я з задоволенням прошу до слова керівника ансамбля з міста Дрогобич пана Тадея Серватко.
Шановні друзі, ну, по-моєму, все про Шрая розказали, і повторювати його страшну біографію важко. Но я з ним зустрівся в кінці п'ятдесятих років. Він був, якщо старше покоління пам'ятає, тоді були оркестри всіх, у Львові багато в кінотеатрах були оркестри, і він, у нас є один такий кінотеатр в Дрогобичі, він був керівником цього оркестру.
І так сталося, що, не знаю, як то про себе сказати, але він мені запропонував, може, підеш до мене працювати, грати. Ну, я погодився, що, бо, знаєте, як молодий, погодився. Потім мені стало якось так скучно, я перейшов в філармонію, Прикарпатський ансамбль працював. І так наші шляхи розійшлися. Після того, як ми зустрілися десь в дев'яносто шостому році, бо мене не було в Дрогобичі, він мені знову зателефонував і каже, знаєш, у мене така пропозиція, я хочу скласти такий оркестр, маленький такий, бо мені ті, фактично потрібний супровід. І Лобанову запропонував. Ми погодилися. І рахуйте, що з дев'яносто п'ятого по п'ятнадцятий рік, двадцять років ми були разом. Концерти були, знаєте, дуже цікаві, тому що попит на його мистецтво, на його виконання у всій Європі. Можу вам тільки сказати, що ми були в Лондоні, виступали, ми виступали в Відні на фестивалі, кінофестивалі, ми виступали в Берліні два рази, ми виступали на такий всесвітньо відомий фестиваль жидівської пісні в Кракові два рази. Він відкривав, між іншим. І вже потім на схилі років він вже, ми ще поїхали в Швецію, ну, йому було дуже вже важко. І так, знаєте, так, як кажуть, на очах він таяв.